Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, в красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Ми підем містом гуляти за руку під вільним небом, між вільними людьми. Вони посміхаються, такі щасливі, дарують тепло, як і ми. На вулиці сонячно, одягай окуляри, заснули під небом, гуляли, гуляли. Добрий ранок, прокидайся, ми вдома.
День Незалежності вітає Україна! Вставай, борися до кінця! За мирне, світле, чисте небо, за вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, хто рятують Україну ціною власного життя.
Сміливість має два кольори, це знає кожен, і дорослий, і малий. Весь світ знає, вільні та щасливі, синьо-жовтий. Це правда, це воля, це чесність, доброта, це мудрість, це мужність і мамина сльоза. Це пісня, це слово, природи кожен звук, це мова, гордість і серця стук.